Привіт, це House Classic. Те, що ви зараз чуєте, не хаус, а хіп-хоп, та воно має відношення до сьогоднішньої розповіді. Цей трек виконав музикант Майті Боб у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Його справжнє ім'я Крістофер Лефрен. Він народився у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році у Дуарнене у Франції. Молодий француз Крістоф розпочав кар'єру діджея у віці сімнадцяти років, та його перший відомий клубний хіт побачив світ у складі гурту Daft Punk, і це був Жимтонік у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому. Я впевнений, що ви його впізнали. Ви маєте бути заінтриговані, хто він такий, цей Крістоф Лефрен. А ось, з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року він сольно виступає під псевдонімом Боб Сінклер. У дві тисячі п'ятому році сингл Love Generation зайняв перші сходинки хіт-парадів половини країн світу та став одним з офіційних гімнів чемпіонату світу з футболу дві тисячі шостого року. Далі були World Hold On, ще кілька треків, та нарешті у дві тисячі сьомому році разом з Доларменом та Бігалі виходить трек Rock This Party.
Yeah!
Як і більшість робіт Боба, це ремейк, в основу якого взяті семпли сі ен сі Music Factory, що вийшли значно раніше. Саме цей трек я продовжую грати у своїх сетах і рекомендую вам його у якості класики хаус-музики. Хоча мені особисто подобається не все, що випускає Боб Сінклер. Та я обов'язково продовжу слідкувати за його новими релізами. Останнє, що грав з його репертуару, це спільну роботу Боба Сінклера і Софії Еліс Бекстер Funk With You.
I wanna f with you. Take me away
Обирайте те, що подобається, слухайте талановиту хаус-музику. Це була рубрика House Classic.
by the river, a glass of champagne in a candy rain, dancing on a rainbow.